Доброго дня, ми з Нехекхари, і ми продовжуємо наше проходження у Total War Warhammer 3 за наших прекрасних королів гробниць під керівництвом прекрасної, неповторної та неймовірно чудової королеви Кхаліди. Тож, у минулому відео ми забрали Цексотель назад. Доволі складно було насправді, але нічого, ми впоралися. Тепер у нас тут проблема з гномською заразою, яка преться до Золотої вежі, але в нас, в принципі, тут є дві армії, які теоретично мали б їх розбити.
I will not shame my
В них, в принципі, тут військо не супер топове, немає нічого супер-супер потужного. У нас співвідношення військ буде доволі сильним, тому що тут і гарнізон, і дві армії, плюс тут є катапульти, є купа колісниць, є піхота, є лучники, по ідеї мали би їх розбити.
Do you take me for a wazzock?
Крім того, в них лорд не найкращий, а в нас тут король Небусет.
Address me as your
Сподіваюся, з цим все вийде добре. В нас тут ще є принц гробниць. Давайте наймемо принца гробниць на надійний. Так, якраз відносини з усіма покращить.
son of Nehekhara.
Це чудово.
My father demands it.
Це чудово. Тут цікаво, що нема такої штуки, як покращення основної характеристики, яку ти йому наймаєш. Тобто в нього характеристика покращення дипломатичних відносин з усіма фракціями. І було б логічно, якби тут був в нього навичка якась, яка прокачувала би це там 5, 7, 10, було би прикольно. Але, на жаль, такого немає. Ми йому візьмемо незламний. Ні, йому треба якраз таки бойовий навик, але це не так важливо. Він основне буде давати нам бонус до наших армій. Він має давати сам собою бонус до характеристик нашим військам. Наразі він чисто бойовий юніт. Ну, нехай. І беремо ліча. Некротект нам тут не треба. Ліча беремо. Жрець Нехекхари. Світло. О, незлам. О, це якраз дасть незламний нашим
My dynasty.
бійцям. Так чи інакше ми їх не можемо зараз приписати до армії.
Death's war.
Їм треба хід почекати.
Strengthen our legion.
Сподіваюся, ці не допруться.
I will not disgrace my ancestors.
Хоча, мені здається, вони допруться до нас за хід. І одразу ми будемо тут валитися.
Arise, legions.
Ну, нехай, валитись так валитись. По цьому ми можемо велике замовлення Ксара. По-моєму, вони втратять війська, і навіть якщо пройдуться по нашій території, вони одразу втратять війська.
Don't think so.
І почнуть бій уже з мінуснутими військами. Тому давайте проведемо цей ритуал. В принципі, в нас гроші є.
Та, ще важливо, по завершенню останнього ходу минулого відео ми добудували в Ламії кратер пробудження мерців. І тепер можемо тут наймати не тільки ось цих от ієротитанів, а ще і сфінксів. Але кожна така будівля дає нам можливість найняти лише одного юніта. Тобто нам треба, щоб взяти таких два юніта, побудувати цю будівлю в двох великих містах. Однак, на жаль, в нас тільки два міста зараз розвинуті до максимума. Теотіква третя. Третій ранг має і Карах Рунд теж тільки третій ранг. Все. Ми не можемо наймати тих військових дуже багато.
Bring me Neferata's head.
Питання, питання, питання. Так, а ну мага. Лакуа. Та армія стоїть, ті стоять. Ну та давайте Халіду туди.
So it shall be. Fully Baras.
Це можна розібрати, нам взагалі немає сенсу в цьому. Тут краще поставити будівлю на розширення, тобто, щоб швидше місто росло.
Adder and Asp. The goddess wills it.
Ось та, порушення кордону приведе до відповідних дипломатичних наслідків. Пофігу.
Now we go.
Так, споруди побудовані. Ранг, ранг, ранг. Тут перемоги, поразки. Риса отримана. Бойовий дух в битвах проти Тзінча. Бойовий дух під час захисту. Розмір аури лідерства під час захисту. Чудово. Сюди ми вже не йдемо, очевидно, на жаль. Цікаво, що вони воюють, але чомусь це військо печери Сотека не забирає. Дуже дивно. І я підозрюю, що є ймовірність, що вони зараз на стежку Сотека попруться. Знаєте, що ми зараз оце скасуємо? Нащо нам там будувати, якщо є ймовірність це місто втратити до того, як воно навіть побудується. Ми краще тут побудуємо ось цей от відреставрована статуя Некросфінкса. І буде добре. Плюс некросфінкса отримаємо і зможемо нормально роздати їм всім. Ще важливо, ми, напевне, сюди маємо... А, блін. Ні, все нормально. Візьмемо ось цього сфінкса. Якраз в нас є можливість, потім королева його собі забере назад, але поки що хай буде. Раптом ті атакують, він дуже нам має допомогти. Прям серйозно протидіяти ось цим от піхотинцям. Так, добре. Все закінчили, все зробили. Я все зробив, а ви забули поставити лайк, вподобайку 100%, написати коментар, і ще хтось не підписаний на канал є, знаю, тому обов'язково підписуйтесь. Гноми забирають гору Архнос. Тут без шансів навіть немає сенсу щось рипатися туди, тому що тупо розстріляють наших ледве ходячих пацанів. Ну і ті мали би сюди, напевне, піти, але там армія... Бляха, може нам туди не атакувати? Фіг його знає, що тепер робити. Поселення втрачено, очевидно, фракцію знищено, місію виконано. Завербуйте юніт вказаного типу. Піхота ближнього бою. Клас. Да, походу цей топає на нас.
А цей хіба не починав вербувати армію? Може, в мене галюни, або її могли розбити ще. Давай на нашу територію.
Legions, move!
Land of the dead.
We begin.
І зараз ми гномам влаштуємо темну. Бо нема чого тут випендрюватися. Ух, або вони нам влаштують. Тут одне з двох. <laughs> А, це дікарі. Я думав, це гноми, а це дікарі. Дікарі? Дикий орк. Що за фракція? Дікарі, так. Ага, вони там наймають ще одну армію.
Do you take me for a wazzock?
Питання, чи нам вистачить звідси одного ходу, щоб туди доплентати. Походу, не вистачить. Але теоретично ми, можливо, зможемо зробити засідку на них.
Will be done.
Ух, їй. Ваше військо помітило засідку ворога. Охреніти. Яка дальність? Дальність 300, дальність 440, дальність 318. Чи є резон кілька разів гепнути гарматою? Нема.
Return!
Vengeance!
Хтось тут був дуже поганим <laughs> гномом.
Strike at them!
No, I will not shame my clan.
Так.
I serve. Address me as your highness.
Вирубуємо, розпускаємо один загін піхоти, другий загін піхоти і допихаємо сюди ось цих
Legions arise!
і ось цих. Оце ми могли вляпатися.
King of greatest dynasty.
Так.
Do you take me for a wazzock?
Добре, що вони страждають від втрати, бо не бойових втрат.
High Queen Khalida.
Ну, Халідочко, тобі трішечки бракує, щоб підійти, чи що? Щоб...
I think not.
А ну, скільки їй бракує?
Get them!
А, вона, напевно... Ні, то вона мусить могти підійти ближче.
No.
Ва, іди сюди.
Fire on them!
Ага, звалює. Бляха, далеко звалив. Ну, ладно.
On your knees.
А ми зараз оцього поставимо тут засідку. Отак, нехай буде.
Strike on my command!
І, по ідеї,
I
з засідки ми його чпокнем нормально так. Так, добре, ті всі стоять, знесення завершено.
Податки знімаємо, щоб бунт раптом не почався, і будуємо будівлю на приріст. Бо нам треба... Ага. Вона пішла і все, і в нас приріст зупинився повністю чомусь. Мінус 3. Рівень контролю мінус 10, події мінус 5. Клас! Ще й в мінус пішли. Краса. Так, я вирішив Хорну
Address me as your highness. My will be done.
не ущелину забирати, тому що там велике місто, я сумніваюся, що я візьму його. А забрати ось тут.
Unliving curse.
Тут, по-перше, тут велична піраміда, доступ до унікальної знакової споруди і побудована, ну, відповідно, пам'ятка побудована ось ця от піраміда принца Тутанханута, відновлення втрат плюс 5%, вітри магії плюс, приріст в всіх провінціях плюс, контроль в сусідній провінції плюс, контроль тут плюс і створення канопів плюс 2. Дуже, дуже непогано.
Yes, grovel and beg.
Так, давайте ми сюди оголошення війни.
Immortality and power.
Пофігу.
Your king demands.
Пігнали. Хлоп, розгромна поразка, очевидно.
Arise, my legions, rise!
Окуповуємо, це, в принципі, наше місто фактично. І починаємо тут одразу з вербування. А, це не так.
Power in unlife.
Бляха, нам ще до Ламії йти. Тут гноми газують.
Think so.
Але, в принципі, Ламію вони хрін штурмануть.
Tetra watches.
В них не мало б вистачити сил на штурм Ламії. Так, давай сюди. Хакорос. І бойовий дух є. Каменярство йому. В армії купа купезна кам'яних чуваків.
My will be done.
Так. З мінусів ми тут несемо небойові втрати, з плюсів тут немає армії, тільки гарнізон, який не дуже великий, дуже добре.
Be gone.
Один, два, три. За три ходи атакне нас. Сподіватимемося не дуже сильно. Так. Тут Мокріс, сподіваюся. Та його що сподіватися? А що він може зробити взагалі? Він може перешкодити в відновленню, ну, зменшити відновлення ворожим військам. В принципі, це нас не дуже і рятує. Так, 6 ходів. Добре, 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 добре. Так. Мерлін прогулявся, може повертатися туди. І в нас там ще Індіана Джонс гуляє десь далеко-далеко на півночі.
Legions,
Ну тут, до речі, чудово себе почувають бретонці.
we move when I'm ready.
Наказ. Приріст нам тут допоможе? Допоможе приріст. Далі просування. Прекрасно. Може вийде ще апгрейднутися. Встигнути. Махрак, давайте ось цю будівлю на швидкість. На приріст населення, що буде нам дуже корисним. І, в принципі, можемо хід завершувати, ніби всіма походили.
Хе-хе, ми в засідку його піймали. Там розгромна перемога, ми не втратимо жодного загону. Я думаю, це автобоєм, немає потреби вручну.
For Nehekhara!
700 бійців, звісно, втратили, ну це гноми, тут нічого не зробиш, але по факту 700 бійців на 5000, це на, ну, трошки більше 10%, ми це зараз за хід відновимо. Беремо ми, напевне, канопи. 30 штук, та, бо нам треба багато чого зробити за ті бабки. Так, легіон Азгора знищений. Скакун, качнулися, тудим-сюдим, все чудово в нас.
Be gone!
Що за подарунок долі?
You what?
Пацани на швидкому марші.
No! I have no time for this!
А цей загинув їхній? Чекайте, ранг здобуто. А не ясно, щось мені не написало, що з ним сталося. Виснаження. В кого там виснаження? В себе виснаження, байдуже.
Find my
Забирай. Непроста, байдуже.
Nehekhara will be mine!
Окупувати. Тут же ж знімаємо ось це і будуємо. Бляха! Третій рівень надлишку населення. І ще й сюди треба надлишок населення одиничку витратити. Щоб тут нічого не було такого, ми можемо... Бляха, тут ще й з контролем буде біда, напевно. Тут зараз військо нам контроль дає, так? Військова присутність дає 20 плюсу. Завоювання дає 10. Погань Кхорна 6, 16, нестабільність провінції мінус 5. Того 21. Але погань Кхорна поки опуститься. Погань. Це нам дасть 4 і 6. І погань швидше впаде. Давайте ми, напевно, ось цю будівлю. Хрін з ним на приріст. Приріст ми зараз ось це розберемо і поставимо там приріст. А Санахт полетить назад, щоб Карак Орунд обороняти, бо там всяке може бути, хтось може припертися. Так, Санахт, давай тобі поки ось це і важко влучити. Його зробимо в першу чергу сильним. Так, все, ті вже майже висадилися, я ж тут навіть не підготував нічого.
My glory.
Ну, їм висадка займе хід, тому це не критично, що ми там десь не там, де треба. Я просто думав, що треба найняти сюди великих юнітів, але бачите, я навіть не можу...
Address me as your highness.
Ні, ну так, я зараз один, може, попробую найняти, але не впевнений, що з того вийде. Так, у нас праця армія. Я думаю, король Хабаш не буде з нею битися тут, тому що в нього шансів, ну, не те, щоб зовсім нема, але десь вони дуже низько.
I shall take your advice.
Against us.
Три вихрові тварюки, одні літуни, другі літуни, та ні, куди. Відходимо краще Теотікву стати в обороні і прикрити.
My dynasty.
Ну, я так і десь і зрозумів, коли вони вирішили не зупинятися біля міста Сотека, що, певно, нам гайки. Ну, але ніби все має вийти добре. А отут буде гарний махач. Так, хто качнувся?
Lybaras shall rise again.
Некхаліда качнулася. Качнувся. Нарешті, безсмертний. Живчик не помре до кінця проходження. Вже добре. Вже дуже добре. Ми беремо йому завойовник, щоб більше пошкоджень наносив ворогам. Так, по ідеї, до речі, в них має лишитися ще одна фулова армія отам десь.
I will not disgrace my ancestors.
Тому що одну ми розбили, от друга, от третя.
Stop that!
Це, яку вони найняли.
What is unthinkable?
І отут ще вони одну наймають.
I am a Rune Lord, not some smith.
Тому є шанс, що ми тут зараз себе гарно будемо почувати.
Greatness comes.
Ой-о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 й.
My will be done.
О, Небусет качнувся ще. Гарно, гарно. Небусету ми беремо натиск. Чи не натиск? Давайте ні, давайте спочатку атаку, напевне. О, оце візьмемо. Фізичний опір — це прям клас. Тобто він буде менше пошкоджень отримувати. Йому це згодиться. Так, ось це беремо. Екзорцизм. Що таке екзорцизм? Бойовий дух плюс 4, імунітет до психології. Союзники у радіусі дії всі. А це цікаво. Захист ФА, броня, захист в ближньому бою, світло битви, незламний. Союзники в радіусі дії всі. Це дуже класна штука. Не може рухатись. І це він дебафає якогось ворога, який втікає, лорда якогось, який вже хоче втекти. Хлоп, і його лучники просто розстрілюють. Оце гарний маг. Нема, звісно, бойових заклинань базових. А, от є таке. Величезна, хаотична рухома зона дії, ефективно проти броні, ефективно проти багатьох юнітів. О, деформація часу Бірона, швидкість руху, атака в ближньому бою. Так, він ось цей нам класно залетить. Прям вогень як. Почнемо ми зі світла битви, напевно. Ні, не зі світла. Зі світло битви, та? Та, незламність. Покращене світло битви. Відновлення швидше. І тут рівень 3 відновлення. Дешевше, дешевше. І менше шанс магічної помилки. Ну, нам не дуже треба буде це все діло. А, в нас ще базова атакуюча магія.
Так, щось зависло. Ну, грець з ним. А, чекай, тут ще один є. Принц. Так, ім'я теж можете написати. Один рівень сюди і важко влучити сюди. Все.
Arise, legions. Land of the dead.
Так, а Небусет. Ага, у нас тут трошки проблема, що буде 2 на 2 бій.
What?
Наша одна армія не може підійти ближче.
King of all I survey.
А може й може.
On your knees.
Може, добре.
Send the chariots!
Пірову перемогу нам пророкують. 440, 340. Тут проблема, що війська Кхаліди останні припруться. А перша армія у нас без катапульт. І що нам пірова перемога каже? Втратим піхоту чуть-чуть. Загін піхоти втратим і загін піхоти втратим. Та, в принципі, байдуже.
To battle for the Creator God!
Тільки 3200 втратили. Ну, що зробиш? Зараз наймем нових та й все. Просто дуже довго буде це тягнути битви вручну. Ми все одно непогано себе почуваємо. Так. Я щось... А чого не показує, що я щось відновлю? 2%? Давайте так.
End them all.
Дуже, дуже мало чомусь дало нам цього всього діла. Так, те військо розбили. Можна, в принципі, зараз з двох зібрати одне.
Beacon!
It's inevitable.
І йти їх валити. Так, Халіда качнулася. Прекрасно. Качнулася Халіда. Я вже не знаю, що їй навіть брати. Незламний бойовий дух в неї, в принципі, не падає. Вона так прям з ним не страждає. Атака в цих от не дуже треба. Можна бонус до натиску хіба, або швидкість. Що там швидкість? А, швидкість дає ще й бонус до здоров'я. Та, давайте поки швидкість. Я подумав, що блискавичний удар нам не дуже рентабельно брати, чесно, їй. Краще це якогось іншого лорда вкачати в цю хрінь.
Unliving curse.
Її краще зробити більш сильною. Так, Warcraft це теж легендарний лорд, тому він теж буде йти в щось трошки потужніше. Отак. По військах ми зараз переформатуємо. Ті от базові нам байдуже.
Priest king of greatest dynasty.
Так, давайте ми візьмемо сюди ось цих от. Вони тут все одно будуть потрібні, тому що це чудові стрільці. І загін ось цих от. Гвардія Кхепри. Теж королеві згодяться. Я щось... О! Тихо, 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 тихо.
Bring me Neferata's head!
Servant
Що за прикол? О. А, то через те ж там вікно було відкрите, я не міг війська передати.
A great victory!
Так, сюди, сюди. Добре. Ми зараз з трьох армій зберемо дві, а третя піде на донайм.
The realm of souls fills with my foes.
Так, ти бери сюди, лучників залиш собі. Катапульти ми віддамо, напевно, Халіді. Ну, в принципі, одну має катапульти, їй більше і не треба. Хід зараз зачекаємо. А все-таки, перш ніж виступати, чуть підлікуємося, донаймемо базової піхоти і тоді підемо далі. Так, ми всі відновлюємося. Не всі на своїй території стоять, по ідеї.
Moving! Unliving, march!
Так, отак от буде більше відновлення.
Entomb them!
Ні? А чого не більше?
Tomb King.
Death becomes me.
Так, давай.
The trap sprung.
Все, хід почекаємо, нехай відновляться, а потім підемо далі. А за той час ми ще ось тут королю Варкрафту Так, нам вигідніше оцих от об'єднати і найняти два нових, і решта добити піхотою, і буде нормально.
Power in unlife.
Так, там ми забрали, там ми стали.
The day of awakening comes.
Хтось нам Карахорунд дебафнув чомусь. Так, печера Сотека ми побудували. Ну все. В принципі, можемо хід завершувати. Світові події, бла-бла-бла-бла. Окей. А, не походив нашим індіаною.
I keep my own counsel.
Давай. Тут так безпечно в них.
I rise.
Скільки там вже? 117-й хід, а тут ще все імперське. Навіть якісь легендарні битви були. Хто переміг? Битва при Форт Бергбрес. Втрати 7320. Ніхіра собі тут махач був. 5348. На 26-му ході і на 23-му ході. Оце там махач був. 4300, регіон Каробург. Але не ясно, хто виграв. Хоч би не хто з ким. Взагалі, мало би ще хто з ким бився.
18-й хід. Оце в них махач на початку гри. Опа, атакують нас. І в них 6. 6 вихрових тварин. 6 Йо-моє. Палаючих колісниць. 3. 3. Мам, це добре, що я звідси звалив? Це жесть. Так, ми можемо побудувати пам'ятник. Давайте монумент Гехебу. Він нам дасть броню піхоті і зброя піхоті. Буде сильніше бити. Нас це влаштовує. Так, віспотворці Нургла і личинки повелителя десь там влаштували об'єднання. Битва при стежка Сотека там було очевидно, там взагалі без шансів. Я не знаю, чи ми місто втримаємо, яке там трошки далі знаходиться. Ну, але хоч місто, то є місто, це вже якісь шанси хоча б є. Армія тут взагалі така собі. І кращої найняти ми навіть не можемо. Клас. Але, принаймні, тут в Теотікві є гарнізон, є катапульта ще одна, є трохи лучників, можливо, щось та й відстріляємо. Хабаш, правда, такий собі, а цей маг може магом побитися. А що він робить? Так, я щось нажав, що воно... А, він покращує зброю. Ясно, понятно.
It's time.
Так, Мерлін. Халіда, в принципі, підхилялась.
Agreed. This is my order.
Ті війська теж, в принципі, готові мають плюс-мінус.
I reign.
Небусет. Давайте. Він все-таки командуватиме, скоріш за все, у шапті такою всією іншою ватагою, тому буде мати плюшку до їхньої прокачки. Так, я два рівня взяв. Ну, до їхньої прокачки, до їхньої сили. Навіть не два рівня, ніхера собі. Левелів апнули. Так, добре. Ну, першою йде королева. По шансах... Я не думаю, що в неї там великі шанси є, але нам і не треба великі шанси. Так, давай сюди.
Move, Volebaras. Your queen moves. Under the sands.
Кількість наших військ...
Strive to greatness.
Та яй-яй-яй-яй-яй.
I deign to move.
А, я не можу з нею так робити. Окей.
Petra watches.
Тихо.
Legions move. My will be done.
А цей, до речі, може наймати війська з глобального найму через те, що він в режимі закопаний в піску.
On your knees.
До речі, цей те саме може. Ще відновлює війська. Чудово.
Базова піхота, вона, звісно, не дуже потужна буде, але нам цього буде більш ніж вдосталь. Триндець нашому Карахорунду. Ми зараз або втратимо Цексотель, або дуже постраждає наша армія.
The great game, not you.
Аж за що така біда нам, га? Так, ну той зараз буде майже точно атакувати наші ці війська.
Do you take me for a wizard?
Ми, по ідеї, слабші трішки, але по факту в нас є гарні шанси. Єдине, я спробую один загін розпустити. Може, вони не підуть на нас, і тим часом наймати Некросфінкса почати, тому що він аж 3 ходи наймається один.
Find my harem.
А ти, братан, вже тут сиди, я не знаю, ми вже туди не вийдемо.
Priest king of greatest dynasty.
Це ж треба так вляпатися.
My dynasty.
В принципі, ми би там могли відбитися, якби там сиділи. А так, гарнізон Карахорунда в соло без генерала. А генерала я вільного не маю. Клас. А знаєте що? Ми зараз завершимо відео, щоб вам була інтрига і бажання подивитися ще наступне відео. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Діскорд та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!